Вітаємо відповідальних власників в школі для собачок DRED. У нас буде така рубрика, де ми розповідаємо цікаві і корисні історії для власників собачок. Хтось впізнає себе, а хтось дасть пораду, як бути відповідальним власником. Тому ми починаємо цю рубрику і будемо вдячні, якщо ви будете приймати участь в коментарях чи у зйомках, якщо хтось захоче, може приїхати до нас і розповісти свою історію про собачку. Я думаю, всім цікаво буде послухати і подивитись конкретно вашу історію. Починаємо. Важливе питання: чи клієнт завжди правий, тому що він платить кошти? Будь ласка, напишіть свою думку нижче в коментарях. Чи клієнт завжди правий? А я розповім нашу ситуацію, але, будь ласка, нажміть на паузу і спочатку напишіть. Я розповім конкретно свою ситуацію, а ви спочатку скажете, той, хто платить гроші, він замовляє музику у професіоналів, чи він приймає правила професіоналів. Розповідаю про наш кейс. Власниця собачки, яка дала нам навчання свою собаку, повинна була приїхати в чотирнадцять нуль нуль на заняття. Її вже чекав тренер на території школи, підготовлений до заняття. Власниця так і не приїхала. Вона приїхала в чотирнадцять сорок, коли вже заняття закінчувалося. І каже, все, я приїхала, давайте заняття. Ми кажемо, вибачте, заняття вже закінчилося, ми позаймалися без вас, приїдете на слідуюче заняття, ми обов'язково попрацюємо. Як ви думаєте, як би ви поступили в цій ситуації? От цікаво. Напишіть, як би ви поступили, якщо клієнт домовився, не приїхав і приїхав пізніше. Правий він чи ні? Як я повів себе в цій ситуації? Тренеру було незручно, тому що у нього повинен бути слідуючий клієнт уже на п'ятнадцяту нуль нуль. Йому треба було підготуватися. У нас регламенти є, інструкції. Все, що нам потрібно, вже є регламенти, інструкції, і ми знаємо, що за чим у нас робиться. Графік ми створюємо на цілий день, і у нас всі клієнти розписані, весь час покроково таймінг розписаний, і ми працюємо нон-стоп. Клієнтка возмущалася хвилин п'ять, я попросив тренера йти готуватися до іншої собачки, і я залишився поспілкуватися з власницею. Вона була трішечки газірована, я це називаю, коли це вже бульбашки летять, і людина не може заспокоїтися. Це вже рефлексія і проблема нервової системи, коли людина думає, що вона права із-за того, що вона заплатила кошти. І я кажу, давайте розберемо вашу ситуацію. В кінці я розкажу, яке я задав питання, десь всередині даже розповім, яке я задав питання, яке завело її в ступір, і вона згодилася в тому, що вона не права. А зараз я приведу приклади, які я їй говорив. Власниця дуже сильно кричала, коли приїхала, і говорить: я попала в міні-аварію, а ви мене даже, ви не можете війти в мою ситуацію, ви не розумієте, що я могла там стати інвалідом чи ще щось. Ну, вона реально кричала і не розуміла, що вона в рефлексії, просто кричить і робить нас винними в її гріхах. Я кажу, добре, ми вас поважаємо, ви можете розказати свою історію, я вас уважно вислухаю, а потім ви відповісте мені на пару питань, я вам теж розповім історії. Вона, добре, і почала мені насипати. Що от я їхала, попала в аварію, і там така історія довга, я не буду про це розповідати, щоб не витрачати ваш час. Основний її аргумент: я попала в міні-аварію, і я не винна того, що я запізнилася, тому що хтось там неправильно повів себе на дорозі, і я потрапила в аварію. Це якщо коротенько. Я кажу, добре, ми поважаємо вас, ну, все може статися, тому все нормально, добре, що ви живі, здорові, тепер послухайте нас. І вона додала, що клієнт завжди правий, тому що вона це не спеціально зробила. Я їй кажу, зараз ви хочете, щоб ми змінили свою роботу і регламенти, тому що ви нас так просите. Правильно? Вона каже, да. Я говорю, добре. Якщо ви замовляєте в ресторані якусь їжу і просите приготувати не як шеф-повар вам приготує, а як хочете ви зараз і по вашому рецепту. Але ви скажете, солі мені стільки кинуть, того стільки кинуть, не на смак, а так, як ви хочете, а не як професіонал говорить. Якщо блюдо буде пересолене, ви готові за нього заплатити гроші чи його їсти? Вона каже, ні, не готова. Ну ви ж хочете зараз так, щоб було по-вашому, я правильно розумію? Вона каже, ні, ну це друга ситуація. Я говорю, добре, окей. Тобто ви хочете змінити е, по своїм бажанням регламенти нашої компанії. Чи вона не розуміла, що я її запитую, чи вона собі чесно не відповідала, що вона хоче зробити з нашими регламентами. І вона каже, ні, це інша ситуація. Я кажу, добре, якщо ви приїдете на С Т О і попросите накачати колеса більше, чим задано регламентами. На прикладі, не дві і дві атмосфери, а три і п'ять, і у вас легкова машина. Це буде перекачані колеса. Ви скажете, що вам їхати трішечки легше, розход пального менше і вроді як все нормально. Але є мінус. Якщо вас теж послухають і накачають так шини, то дуже велика нагрузка буде на ходову систему повністю всю, і ходова швидко вийде із строю. Але це було ваше побажання, ви попросили зробити це на шиномонтажі і цим самим приведете до каліцтва машини. Можу сказати від себе, якщо власник хоче змінити регламенти в нашій школі чи інструкції, він повинен взяти на себе відповідальність за причину наслідкових зв'язків, що трапиться після того, як ми змінимо ці регламенти і інструкції. Я кажу, ви готові взяти на себе відповідальність за те, що зламається після того, як ми підемо вам на зустріч і зробимо, як ви хочете? Вона каже, ні. Я говорю, так чому ми повинні змінювати те, що працює вже дуже багато років, тому що більше двадцяти років досвіду з собачками.
Потім я задам їй основне питання. А скажіть, будь ласка, в чому ми винні в тому, що ви запізнилися до нас на заняття? Ви знаєте, вона трішечки завісла і заспокоїлася. Після цього, як ви думаєте, вона запізнювалась більше на заняття чи ні? Напишіть в коментарях. От прям цікаво, я дам кожному відповідь і скажу, як це було. В неї було ще мінімум п'ять занять, вона приїжджала. І я вже в коментарях дам кожному відповідь, і ви зрозумієте, як ця розмова вплинула на результат навчання собачки. Тому користуйтеся цим кейсом, кому це було корисно, щоб стати відповідальним власником для того, щоб покращити роботу своєї собачки, ви можете подивитися на цьому кейсі. Я єдине, що скажу від себе, не запізнюйтеся на заняття, на які ви вибрали час самі, тому що вас чекає тренер, вас чекає собачка, і будьте відповідальним власником. Дякуємо, що ви підписалися на наш канал. Дякуємо, що пишете нам коментарі і задаєте цікаві питання. Будемо прощатися з відповідальними власниками і до слідуючого випуску.